Вот и все. Неплохая получилась история. Интересная, веселая, порой немного грустная, а главное, поучительная. Она научила нас быть смелыми и не бояться вызовов, которые готовит нам жизнь. Помогала нам добиваться поставленных целей, несмотря ни на что. Но самое главное, что у этой истории счастливый конец. Мечты сбываются. Прикиньте.
Но, как это обычно бывает, когда заканчивается одна история, всегда начинается другая. Прощай.
Не знаю, конечно, с чего начать. Ну, наверное, як последнее видео, типа, я должен сказать вам, типа, приветики, вітаю вас на каналі EMRES*PLAY. Це последній, наверное, відос, який ви можете побачити, все в ваших силах. Давайте, по, по суті, відос буде небольшой, но інфор... інформативний. Я заканчиваю стримить і просто делать якийсь контент для вас. Це не клікбейт, це ніяка дроч. Це просто відос, в якому я хочу показати, що, типа, я оказався, ну, в якоїсь фінансовій ямі. Я не можу ділитися на стрімінги, на контенти, на відоси. Я не можу ділитися між собою зі своєю сім'єю, яку я создав. Ми ждем жінка і дитину. І я не можу ділитися на стрімінги і а, роботу реал. Бо жить в Польше чуть-чуть есть дорого, поэтому мне приходится больше уделять времени на данный момент официальной работе. Я со стрима ничего, ну, буває, получаю, спасибо спонсорам, які залітають і донатять, і спасибо серверу Stake R P. Він мені платить, це охренительный, красивый, хороший сервак з хорошим онлайном, з хорошим ком'юніті. Спасибо вам. Ця історія длилась на протяжении більше, ніж два года. І від цього ми будемо отталкиватися, що а, я просто продаю. Продаю все, що в мене є. Починаючи от з цього мікрофона, от з цієї движухи, з камери, через яку ви на мене дивитесь, свого П К, монітора, клавіатури і даже оцієї от мишки. Тут даже вот есть место, де типа стерто, типа, сколько времени я проиграв.
За два года мы с вами добили тысячу шестьсот подписчиков на ютубе. Больше двухсот пятидесяти тысяч просмотров. Це просто охренительно. Спасибо вам за це. Не знаю, що добавить. Ну, такий от момент, що приходиться з чим-то расстаться, щоб в дальнейшем було хорошо. Я міг би отталкиваться от того, що типа, вот, типа, нема просмотров, нема такої движухи. Нет. Просто я попав в якусь таку от, такий період, що мені приходиться что-то отдать, щоб что-то получить, поняли? Поэтому нема про що разго-, разглагольствовать. Может быть, до конца месяца ви побачите ще якісь некоторі відоси, некоторі стріми. Но це буде, я не знаю. Це тяжело. Поэтому я надеюсь, что вы просто... Що? Я не знаю. Выпрашивать я ничего не буду, но ссылочку на сбор на нові донати я оставлю просто в описании. Если вы хотите, щоб я продовжив просто свій контент, э, щоб було що-то, про що ми більше <laughs> не будемо разговаривать, типу, в дальнейшем, то тільки там, тільки в описании. Если до конца месяца мы сможем перебороть оцей вот кризис, то я бы с радостью остался и с радостью дальше делал для вас контент. Пока що те, що есть, то и есть. На данный момент це тринадцятое число. Я думаю, до конца месяца уже компьютер улетит просто ному, новому владельцу, и мы на цьому остановимся. Не знаю. Я, я не знаю, як об'яснити це. Я не знаю, що добавить. Я... Це тяжело. Два года я йшов до своєї цели. Спасибо. Спасибо всем.
It's like.